Доброго ранку! Ви дивитесь навчання com.ua. Сьогодні ми у гостях педагогічної академії, студенти якої приготували для нас дещо цікаве. Темою відкритого заняття було обрано естетико-терапевтичні засоби роботи вчителя на заняттях освітньої галузі мистецтв.
На занятті будуть виступати студенти спеціальності початкова освіта, студенти п'ятого курсу, наші випускники. І вони будуть показувати свої проекти з чотирьох напрямків: музика, пісня, ужитково-прикладне мистецтво та хореографія.
Студентами було обрано різноманітні тематики виступів, серед яких і культури народів миру, яскравими представниками якої є цигани.
Я, Власова Яна Сергіївна, навчаюсь в педагогічній академії по спеціальності вчитель початкових класів та практичний психолог. І сьогодні у нашій академії проходила відкрита пара з предмету ТВГ мистецтво, на якій, власне, я презентувала пісню, а також представила як вид мистецтва в'язання, де розповіла, як і що, і з чого можна в'язати. Ми чекаємо вас в педагогічній академії.
Також були представлені і безпосередньо роботи студентів педагогічної академії, які викликали велику цікавість з боку викладачей та самих студентів. На цьому все. Ви дивились навчання com.ua. Тож, якщо ви хочете стати таким же творчими та активними, ми чекаємо на вас у педагогічній академії.